Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами будемо розглядати, що для нас підготував хом'ячок. І насправді там є перелік подій, які нас очікують найближчим часом, тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали. Так, я записую це відео зранку, мені вже так набагато зручно, тому забираємо нагороду. Так, і події, які почались вчора. Давайте почнемо з них, а далі вже будемо йти за графіком. Отже, вчора розпочалась гонка, треба для того, щоб її активувати, було купити rlt і грати ігри. Я зараз на сорок другому місці, не факт, що взагалі дійду до якогось призового. Так, далі у нас міні-івент. Де він тут у мене? Ось. Значить, тривати він буде ще один день і вісім годин. Умови нарахування поінтів: п'ятсот за підвищення рівня, тисяча за витрату одного rlt поза маркетплейсом і крафт-офером, сто на витрату одного rlt на маркетплейсі і п'ять тисяч на, за витрату одного rlt на крафт-офері. Piero підготував нам табличку, вчора вона вже була опублікована в нашому чаті. Якщо бажаєте швиденько отримати інформацію, то доєднуйтесь, посилання в описі до цього відео. Так, нагороди у нас наступні. Я планую забрати ось цю поличку. Мені зараз потрібні поличці, полички на вісім майнерів, тому що, тому що в мене вже немає місця в кімнаті. А далі, далі, насправді, оці прикольні, в них є бонусний відсоток, тому якщо у вас є змога, заберіть хоча б оцей, він деякий час може попрацювати на вашу кімнату, а далі можете його спалити. Розпродаж, на який я витратила всі свої rlt, він уже завершується, але, можливо, для вас ще має значення. Тут у нас загалом за криптовалюту пропозиції, ось деталі, ціла купа. В нашому чаті була ідея купувати їх на холд, а потім продавати. Не знаю, чи зробили це учасники, чи ні. Я особисто придбала ось цю пропозицію. Тим самим витративши всі-всі кошти, які були у мене на рахунку. Це в мене вже я продала деталі, щоб було хоч щось на рахунку. А так, купила ось цей майнер. Мені здається, що пропозиція, яка тут зображена, досить-досить приваблива. І він займає одне місце на... І він файно встав ось тут, поруч з цим хом'ячком, і таким чином можна на цю поличку ще поставити якийсь маленький, але потужний майнер. Так, експедиція. Я сподіваюся, що він у мене не помре. Через чотири хвилини ми повернемось і заберемо нагороди. І ще давайте подивимось на крафт. Він насправді не досить привабливий, але маємо, що маємо. Можливо, для когось з вас він буде і досить привабливим.
Тож подивіться. І нагадаю, що за Craft Offer підвищене нарахування поінтів. Давайте подивимось на новини Чорної п'ятниці і що вони нам пропонують. Так, отже, тривати подія буде з двадцять п'ятого, ну вже триває, з двадцять п'ятого листопада по п'яте грудня. І ось у нас з вами перелік подій, які на нас очікують. Тобто це розпродаж, на який я витратила всі кошти. Значить, з сьогодні у нас буде оновлений flash sale, ну, розпродаж новий. двадцять восьмого це у нас міні-івент, двадцять дев'ятого, тобто це вже п'ятниця, в нас буде пазл, далі в нас знову гонка, розпродаж, розпродаж, гонка, ще один розпродаж, ще одна гонка. Це у нас також, сподіваюсь, розпродаж. Це у нас будуть бокси за криптовалюту і міні-івент. Ну, тобто ви можете зараз вже подивитися, які події на нас очікують, і підлаштувати свою стратегію саме під ці події. Також тривають події в Твіттері, я в нашому чаті публікувала, ну або в X, там якийсь конкурс на отримання пі ес п'ять, все це відбувається в Твіттері, тому переходьте за офіційним посиланням на Твіттер хом'яка і дивіться, які там події. В Діскорді, до речі, була також подія про те, що вони внідряють нового хом'ячка, і можна було придумати йому ім'я, таким чином також отримати додаткові rlt. Тож, якщо у вас є змога, я все ж раджу підписуватись на офіційні джерела і слідкувати за тим, що публікується. Найчастіше саме в Твіттері і Діскорді відбуваються всякі двіжухи, і там, насправді, навіть учасники з нашого чату вигравали і квитки, і майнери, тому, якщо є час, ще раз кажу, підписуйтесь. Боже, сорок секунд залишилось. Я сподіваюся, він добіжить. Бо дуже буде прикро, якщо він загине, в мене в принципі не вистачить rlt, щоб викупити всі ці нагороди. Ще раз хочу вам сказати, що якщо ви, він помер, і ви не викупаєте нагороди, які він е, зібрав, то хом'як буде дві доби е, спати. Якщо ви викупаєте, то м, наче нічого не пройшло, тобто двадцять чотири години, і він знов готовий бігти в експедицію. В мене хом'яки останнім часом гинуть майже кожну експедицію. Це ось дуже велика подія, що він мене зараз добігає до кінця. Так, є, добіг. Давай. Зупиняйся все. Подивимось, що, що мені випало. І одразу з вами перевіримо теорію про те, що скільки він у мене гинув. І ось зараз має бути якась гарна нагорода. Так. Зараз добіжить він вже до цієї. Юху! Так, давайте подивимось.
Ну, я б не сказала, що нагороди вау за те, що він у мене гинув досить багато разів. Але е, за детальку дякую. rlt досить мало і для мене не суттєво, а ці майнери ж не можна ні продати нічого. А, ну, насправді, якщо всі всі чорні, які в мене випадають зараз в інвентарі валяються, я їх всіх виставлю, в мене там, напевно, буде вже десь відсотків п'ятнадцять, але в мене нема на це місця. Так, тепер ми подивимось, ось у мене, е, який? Ось цей помер вчора, і в мене е, через те, що я все витратила, не було коштів викупити нагороди, тому він у мене ще добу, як то, відпочиває. А тут у мене, ага, не назбиралось, окей. Ну, все. Да. Нехай відпочивають. Е, щось таке. А давайте подивимось, скільки він мені приніс деталей, тому що в мене там були нулі. Так, він мені тільки що приніс п'ятсот е, плат, і це насправді непоганий результат. Ще можемо з вами глянути, які сьогодні нагороди. Бонусне питання, о, бонусне питання, бонусне завдання я не покажу. Так, Task Wall, Task Wall, витратити на стор. Мені вже, я бачу закономірність, так воно щодня і є. Перші два завдання – це Task Wall, наступне завдання – це store або Flash Sale, цей розпродаж. Далі ігри, знов витрати на store і виграти ігри. Ну, ось ці два завдання я візьму. Ці, напевно, ні, тому що в мене фізично не вистачає коштів. Хоча можна спробувати відкрити бокси і, можливо, можливо, мені вдасться витратити, дійти аж до дев'яти rlt. Але я вже не буду це робити на відео, подивлюсь, чи захочу я сьогодні це робити. Отже, дякую, що подивились відео зі мною. Сподіваюсь, вам було корисно. В мене сьогодні зранку гарні новини на моєму YouTube-каналі тисячу підписників. Дякую всім вам, хто зі мною, хто підтримує мій канал. Мені це дуже-дуже приємно. Отже, дякую за все, бережіть себе і до нових зустрічей!